Район на район – розбишацький вуличний девіз кінця 90-х років сьогодні взяли за основу для проведення спортивно-розважального фестивалю «Стрекоза». Ковпаківський проти Зарічного змагалися на вихідних з різних видів спорту. Як це було, дивіться у сюжеті.
Урочище «Зелений гай». Саме тут проводиться розважальний фестиваль «Стрекоза». Учасником може стати кожен, обравши собі район команду до вподоби. Проходять старти зі спортивного орієнтування, туристична смуга перешкод та водний рафтинг. Найвидовищним є перетягування канату. По 50 найсильніших учасників з обох районів змагаються між собою у силі та мужності. Цьогоріч перевагу отримує Зарічний район, не дивлячись на те, що половина учасників на канаті – жінки.
Я знала, что мы победим, потому что ну, главное – это сила духа, а не то, сколько силы у самих участников.
Відмінною рисою фестивалю є і те, що проводять його самі ж учасники за власні кошти. Кажуть, владі до таких заходів діла немає. Альона Щербакова, Олександр Олексієнко. Новини СТС.